Чим корисна журавлина? Журавлину не можна назвати чемпіоном за різноманітністю поживних речовин. В основному вона складається з вуглеводів, у тому числі клітковини. Однак у ягодах присутні й інші сполуки, які прямо впливають на здоров'я. 1. У ній багато вітамінів. У 100 грамах свіжої журавлини міститися 24% вітаміну з від рекомендованої добової норми. Це корисно, аскорбінка знижує ризик виникнення хронічних запальних процесів, допомагає нормалізувати тиск, зміцнює імідж, сприяє засвоєнню заліза, а значить, захищає від анемії. Крім того, у тих же 100 грамах свіжої ягоди пристойна кількість вітамінів Е та До, а також марганцю, який бере участь у виробництві білків і різних ферментів. Правда, є невеликий нюанс. У процесі сушіння журавлина витрачає більшу частину своїх вітамінів. Тому краще вживати ягоду у свіжому вигляді. 2. У ній багато антиоксидантів. Це і тієї ж вітамін С, і марганець, і більш специфічні сполуки, зокрема, поліфеноли. Кверцетин. Завдяки цьому антиоксиданту журавлина має потенційну, дослідження ще тривають, і вони багатообіцяючі, протиракову активність. Ягода є, мабуть, найбагатшим рослинним джерелом кверцетину. Мірицетин. Він теж має протиракову активність. Крім того, медики припускають, що цей антиоксидант є гарним профілактичним засобом при серцево-судинних захворюваннях і цукровому діабеті. Пеонідін. Цей пігмент-антиоксидант надає журавлині пурпурно-червоного відтінку. Він також грає роль у профілактиці серцево-судинних порушень, запальних захворювань і навіть допомагає захищати нейрони мозку від ушкоджень. Урсолова кислота. Цей антиоксидант входить до складу багатьох лікарських трав і має потужну протизапальну дію. Кількість антиоксидантів сконцентровані у шкірі журавлини. Щоб отримати їх, треба їсти ягоду цілком, а не у вигляді соку. 3. Журавлина захищає від інфекцій сечовивних шляхів, ІСШ. Як правило, до ІСШ, циститу, уретриту, пілонефриту призводити кишкова бактерія Escherichia coli і coli. Вона прикріплюється до слизової оболонки січового міхура і сечовивних шляхів і викликає запалення. У журавлині ж містяться унікальні фітонутрієнти, проантоціаніди А типу, вони ж конденсовані таніни, у яких є цікава влада. Вони заважають і coli закріпитися на слизовій. Таким чином, вживання ягоди може знизити ризик розвитку інфекції. Журавлина зменшує ймовірність, але ні в якому разі не лікує вже виниклу інфекцію січовідних шляхів.
Якщо у вас є симптоми циститу, пілонефриту чи уретриту, обов'язково зверніться до лікаря. На жаль, при будь-якій обробці журавлини, сушінні, варінні, запіканні, кількість проантоціанідинів А-типу в ній різко знижується. Тому вживати продукт краще свіжим або у вигляді соку. 4. Ягода, можливо, скасовує стійкість до антибіотиків. ВООЗ називає антибіотикорезистентність однією з найважливіших загроз сучасному людству. І це дійсно так, безконтрольне використання антимікробних засобів призводить до того, що патогенні бактерії звикають, виробляють механізми захисту до антибіотиків, і бактеріальні інфекції стають невиліковними. Однак дослідники з університету МакГілла у Канаді виявили, речі, які містяться у журавлині, здатні завадити бактеріям набути стійкості до ліків. Поки що це єдине дослідження на цю тему. Але медики припускають, що при призначенні антибіотиків, можливо, має сенс разом призначати і журавлинний сік, як профілактику антибіотикорезистентності. 5. Журавлина допомагає зберегти здоров'я мозку. Дякувати за це знову таки варто речовинам-антиоксидантам, які мають нейропротекторну активність, тобто допомагають організму протистояти мутаціям і руйнуванню нейронів. А значить, захищають мозок від нейродегенеративних змін, наприклад, хвороби Паркінсона чи Альцгеймера. 6. Ймовірно, покращує здоров'я серцево-судинної системи. Як ми писали вище, журавлина багата на антиоксиданти, які відіграють роль у профілактиці серцево-судинних захворювань. Велична кількість досліджень демонструє, що журавлинний сік або екстракт цієї ягоди підвищує рівень хорошого холестерину, зменшує кількість поганого холестерину, прийняті у пацієнтів із діабетом іншого типу. Робити кровоносні суди більш еластичними, що дозволяє нормалізувати тиск. Знижує ризик запалення кровоносних судин. Не всі дослідження показали однозначні результати. Тим не менш, терапевтичні перспективи у ягоди явно є, вчені продовжують вивчати корисні влади журавлини. Кому журавлина може бути шкідлива? Найчастіше ця ягода безпечна. Тим більше через смак її неможливо з'їсти занадто багато, а значить, ризик передозування тих же вітамінів вкрай невеликий. Однак існують категорії людей, яким краще говорити від вживання журавлини у будь-якому вигляді. Ті, у кого є камені у нирках. У журавлинному соку оксалати – один із компонентів каменів. Ті, хто приймає ліки, що розріджують кров. Міститися у журавлині вітамін До, навпаки, згущує дах, збільшує її згортання. Таким чином, дія препаратів стає менш ефективною.